Доброго дня! Сьогодні я вас хочу познайомити з Таро Катарів. Унікальна колода. Я думаю, ви в неї закохаєтесь, якщо у вас є такий трохи дослідницький дух. Да? Автор колоди John Matthews, а художник Wil Kinghan. Маю надію, що я прочитала правильно. Ця колода видана в Англії друкарнею Watkins. Вона видана ще у грудні шістнадцятого року. Карти створені на підґрунті класичного Таро Вейта на сімдесят вісім карток, але вони не є клоном, як більшість колод зараз. При перегляді карт я поясню, чому це класика, яка зовсім не класика. Що ми маємо? Маємо щільний, такий щільний бокс. Да? Ось такі. Зовні стандартно прописана інформація, без якихось там яскравих малюнків, досить простенький малюночок тут. Да? А, що ще? Також тут зазначена вартість, яка знов-таки не співпадає з ціною, за яку можна цю колоду купити. Всередині, як ми бачимо, також без прикрас. Так, що у нас тут? Невеличка така паперова вкладинка. Ось вона. Звичайний папер. Ну, такое. Химерності якоїсь, тобто вичурності англійської ми тут не побачимо. Без прикрас, так сурово і функція, функціонально, да, для фіксації карток за їхнім розміром. З колодою йде ось така книжка «Компаньйон», над дизайном якої також довго не працювали. Сторінки бачимо сто дванадцять штук, тут я їх вже вивчила, да? Тоненькі, такі, вони білі, але такі тоненькі, простенькі. М'яка палітурка, малюнки зображення є, але бачимо, що вони чорно-білі. Для новачків відсутність свят-, святкових якихось блискучих нот упаковки може стати дещо розчаруванням. Так що колода – це не для тіктоковських розкладів і не для фейсбучних магінь. Ця колода, вона взагалі зовсім іншого рівня. Вот вообще. Тобто тут треба попрацювати над цією колодою, можливо, не один день, для того, щоб на ній можна було працювати. Знаєте, вона дуже відрізняється від того, що я бачу у продажу останні десять років. Зараз дуже багато колод, які, знаєте, вони такі не напружують, там феєчки, все зрозуміло, ніякого глибокого там сенсу в них нема. Просто такі а, різноманітні клони Вейта, котики, тарганчики, феєчки з крилишками, без крилишок, з квіточками, без квіточок. Ця колода зовсім іншого рівня. Ось така в неї рубашка. Дуже красива, да? А, карти. Карти мають гасло, взагалі вся колода має гасло «Таємниця мудрості, досконалості». Ні, я не знаю так чудово англійську мову, я користуюсь перекладачем на телефоні. І тому змогла просто наводиш телефон, да, на текст і перекладаєш зміст. Прочитав, запам'ятав. Так, Джон, Ві, Джон і Вілл, вони присвятили цю колоду вченім чоловіку і жінці, да, які працюють в університеті Оксфорд, Девіду і Дженніфер Елкінгтон. Можливо, я знов-таки неправильно прочитала. Вони провели надзвичайну роботу по вивченню історії народу катарів. Карти гарної якості. Да? Ми бачимо, що вони щільні, великі, вони більше за класичну колоду, да? Мають ідеальний зріз, але, як я вже побачила, вони не мають якогось, знаєте, такого захисного шару. Передбачаю, що карти швидко втратять фарбу. Так, давайте з вами роздивлятись. Що ми бачимо? Тут немає звичайних для вас назв, як ви звикли. Дурень. Тут у нас дурень підписаний як доброчесність. Лише в того, в кого чисті наміри, процвітатиме. Лозунг є у кожної карти, є тлумачення, їх варто знати і для себе, і для розширення кругозору. А що ми тут бачимо? Цікава, цікавий малюнок, великий путь, десь у нас гори, десь у нас рівна площа, тобто початок дороги. Наступна карта, ой, наступна карта маг, але він тут підписаний як досконо, досконалий, перфе. Досконалість підносить добру людину над буденністю. А, як ви бачите, він на хмаринці. Наступна жриця, але підписана вона як леді мудрість, бо за дверима життя лежить райський сад, і вона про це знає. А, вона це бачить, в неї є таємні знання, яких немає у інших. Імператрицю тут зображено. А, це, зараз прочитаю, Есклармонт де Фуа. Це була найвеличніша імператриця, яка правила тисяча сто п'ятдесят перший — тисяча двісті п'ятнадцятий рік. І вона була найкращою, тому що при її правлінні люди жили в добробуті, навіть прості селяни.
Це найвеличніша жінка, і карта називається «Світло світу». Наступна карта у нас «Імператор». Тут зображений Раймонд де Тренкавель, який а, призивав, да, саме до того, щоб було заохочення до прямолінійності кожного судження. Да? Він відчайдушно а, стримував навалу хрестоносців, захищав єврейський народ. Отожнювався він у народі з лицарем Грааля. Але це трошки інша карта. Це про прямолінійність, про рух вперед. Наступна карта цікава. Тут у нас замість Ієрофанта ми бачимо Люцифера. А, так, зараз трохи змінили, трохи скривдили, іспортили, да, можна сказати, його ім'я. Але Люцифер – це несущий світ. А, і гасло карти світло можна знайти у найгу, найгущій ти, темряві. Ось, найгущій темряві. І він не повелитель темряви чи темних сил. Він той, хто висвітлює цю темряву, а як взагалі, так і в кожному з нас. Наступна карта «Закохані». Але вона тут називається «Банкет кохання». І її зміст – це кохання розквітає, коли є рівність, баланс і чесність. Наступна карта у нас, звичайно, колесниця, але тут ми бачимо вознесіння, тобто перехід на новий етап. І посеред будь-яких проблем шукач знаходить спокій. Далі у нас справедливість, але тут вона називається мелораментум. Рівновага передує руху та проникливості, покаяння, прощення через зваження дій. Тобто суть карти така сама, але трохи інше бачення. Наступна карта у нас відлюдник. І тут вже ми бачимо лицаря Грааля, який не живе у суспільстві, він, а, знаєте, сховався від усіх, щоб а, сохранить, зберегти цю чашу від поганих рук. Наступне колесо фортуни, тут воно називається колесо життя, і вказує на те, що життя, час ніколи не зупиняється. Сила. Карта сили тут називається конвенція. Це обряд катарів для зміцнення тіла через зміцнення душі. Наступний у нас повішений, але а, тут він називається ендура, тобто прийняття. Катари вірили у реінкарнацію і вважали, що смерть – це не кінець, а звільнення від темряви та проблем. Смерть, як ми бачимо, класична, і тут е, ідея авторів в тому, що потрібно відпустити все, що тебе стримує, все, що тебе гальмує. Наступна карта, у мене тут штатив, так що трошки неудобно. Наступна карта у нас помірність, але тут вона називається апараламентом, тобто обряд оновлення віри через щомісячну сповідь та хрещення. Взагалі-то у катарів дуже багато цікавих обрядів, які направлені на покращення життя. Це кожний місяць люди приходили до храму, вони каялись, да, причащались і приймали нове хрещення. Наступна карта Деміург, диявол. Гасло карта «Уникайте темного шляху». Дуже цікава карта, бо, як ми бачимо, Деміург не десь знизу, а він там же зверху серед усіх богів. Далі, оце дуже цікава карта, це а, Монсегюр. Карта Башта тут дуже цікава, тому що вона пов'язана з історією і з закінченням катарів, да, тобто з їхнім таким, ну, скажімо, прямо кінцем. Да, кому цікаво, все ж таки почитайте історію, тому що це назва фортеці, останньої фортеці. Тоді були постійні набіги хрестоносців, вони, ну, скажімо, притісняли, да, притісняли багато народів. А, і у цій фортеці дев'ять місяців катари тримали оборону, чинили опір десятитисячній армії хрестоносців. Далі, коли вже не витримували обі сторони, люди уклали договір, і в ніч перед здачею фортеці люди, які хотіли здатися, да, які вже просто не витримували, вони палили багаття і співали пісні. А декілька, ну така невеличка група воїнів зникла з усіма скарбами, бо вони були занадто цінні для того, щоб віддати їх інквізиції. Карта зірка. Карта зірка – це світло істини, надія є справжнє обличчя істини. Кожна карта дуже цікава, дуже така, знаєте, чудова промальовка. Наступна у нас місяць. Карта світ тіней. І вона несе ідею, що ми можемо через сновидіння отримати будь-яку інформацію, яка для нас буде корисна. Бо у снах прихована істина, яку наш розум може не сприймати або відштовхувати, або трошки змінити. Наступна карта Вищий суд, тут він називається Страшний суд. А, і ідея в тому, що той, хто шукає мир, він його знаходить через боротьбу. І все має оновлюватись. Наступна карта Втіха. А в класичній колоді це карта Світ. Досягнення – це м- дисципліна. Да? Досягнення – це е, дисципліна. Так, вот вона, да. І окремо з нею стикаються усі шукачі. Ось вона. А, тобто ми маємо а, отримати через боротьбу, можливо, через війну, отримати ось таку гармонію і баланс. Оце цікаво. Тобто вищий суд, він потрібен і все має оновлюватись. Тільки тоді ви будете відчувати себе захищеним. І це карта втіха. Так, далі у нас йдуть молодші аркани та придворні аркани. Вони також дуже цікаві. А тут у нас жезли стають книгою щитів, чаші книгою любові, пентаклі книгою мудрості і мечі книгою мечів. Карти спираються на вірування катарів, які засновані на древній системі, відомій як гностицизм. А також тут є великі, такі великі знання символіки Грааля. Унікальна система цієї колоди відображає особистий шлях кожної людини, але при цьому місцями змінений під древні основи і поняття життя. Цікаво дуже вивчати цю колоду.
І дуже приємно, що автори змогли промалювати саме. Тобто це не штучний інтелект, це справжній художник. Окремо малював кожну картину а, в тісному зв'язку з автором, щоб правильно, цікаво і корисно донести до нас а, зміст карти. Важливо розуміти історію катарів, їх доктрини, їх переконання, щоб повноцінно, да, працювати з цією колодою, щоб вона була корисна. Коротко, але суттєво, історія і такі цікаві факти, вони прописані ось в цій книжечці. Але ми маємо все-таки витратити час і заглибитись в тему. І в нас, на щастя, для цього є інтернет. Кому цікава тема таро класичного для роботи, для передбачень, для усвідомлення своїх сильних чи слабких сторін, для того, щоб визначити свої здібності, як земні, так і магічні, ви можете записатись на мій курс. Бо в мене зараз є курс базовий, такий, від чого відштовхнутись. В ньому є все. Не дуже широко, але є все вже для роботи. І далі ви нанизуєте, як на оту пірамідку, як на мисто, да, інші знання. І є дуже величезний повний курс, в якому вже ви зможете його опанувати, в якому є вся інформація, якою я володію на даний час. Більше трьохсот студентів вже пройшли і вже працюють з картами. Хтось працює для себе, а хтось працює, ну, вже як робота. Зараз напишіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця колода, чи сподобався вам відеоогляд. Можливо, у вас є колоди, які ви хотіли почути від мене відеоогляд. А, тобто, як ми бачимо, колода дуже цікава. Автори м, реально приклали дуже багато зусиль, декілька років вони її опрацьовували. А, спираючись лише на м, такі історичні факти, вони створили цю колоду. Дуже приємно, що це не фантазійна колода, а що ці карти, вони реальні, вони опрацьовані, вони промальовані, це не штучний інтелект. Ось така чудова колода. Я вам бажаю нових знань, нових колод і, як завжди, гарного настрою.